Як зробити нашу контактну форму popup або такою, що спливає? У нас є плагін, встановлений Contact Form 7, який треба налаштувати відповідним чином, тобто це зв'язок, десь так він виглядає, тут вже налаштовані всі адреси, знаходиться на хостингу цей сайт, і в нього є шорт-код такий. У мене ця контактна форма вже вставлена на сторінку, на головну. Це робиться дуже просто, тобто ми, якщо, наприклад, хочу ще раз вставити її, то я натискаю кнопочку з плюсом, починаю писати Contact Form, і вона бачить, вже вставляє, далі я можу її вибрати із списку, ту, яка в мене є. Так, але в мене вона вже була вставлена. І виглядає на сайті це ось так. Отак налаштована вона. Якщо я щось хочу надіслати пошту, відправити, вона розміщена у мене якось не дуже вдало. Це можна виправити з допомогою стилів, але ми спробуємо зараз зробити так, щоб цей надпис у нас був як попап, спливав. З допомогою стилів це можна налаштувати таким чином, тобто можна піти, подивитися, які самі відповідають тут форма вся, це якийсь там параграф, а це ось цей div відповідають, і можна розмістити його де-інде, прибрати, наприклад, зелену рамку, можна розмістити його трошки нижче, ну це вже завдання для тих, хто знає CSS, так, може бути таким. Ми зараз зробимо так, щоб цей надпис просто у нас спливала. Для цього встановимо плагін, напишемо Sweet Alert. Після встановлення спробуємо знову набрати щось і відправити. І в нас вже повідомлення у такому вигляді ми маємо. Або якщо ми щось не так набрали тут, то воно виглядає ось так. Але часто буває потрібно, щоб спливала вся форма. Як це зробити? Скористаємося плагіном Popup Maker. Активуємо його. Натискаємо цю кнопочку, можна її натиснути, можна подивитися сюди на Popup Maker. У нас є якийсь example вже є, але ми можемо додати новий попап. Назвемо його. Title може бути залишений вільним, тобто можна написати сюди. А в це поле нам потрібно буде записати наш шорт-код від Contact Form 7. Я відкрила їх на іншій сторінці. І ось. Далі можемо подивитися налаштування, Triggers, Add New Trigger. Прибираємо цю птичку, натискаємо Add. І далі нам потрібно буде зберегти ось цей, скопіювати текстик клас. Сюди можна додати ще якісь класи, якщо потрібно CSS. Натискаємо Add. Далі Targeting – це, власне кажучи, де потім опиниться користувач, коли він закриє свій попап вікно. Тобто Можна щось тут обрати, але ми залишимо поки по замовчуванню. Далі Display. Як саме буде виглядати ваш попап? Це буде по центру, буде він, справа, буде зверху, десь зліва буде з'являтися. Ну, оберемо центральну позицію. Далі Appearance. Це може бути, ну, дефолтна тема, але ви можете якусь іншу для нього знайти тему. Можна впливати на його розмір, як він буде з'являтися, animation, і швидкість цієї анімації, якась може бути звук, його позиціонування, точніше можна його налагодити. Тобто додаткові якісь можливості його зовнішнього вигляду. Поки що залишаємо все по замовчуванню. Close також залишаємо по замовчуванню. Тут може бути якийсь надпис, тут може бути затримка якась, зараз вона в 0 встановлена в нас, якісь додаткові можливості. Поки що залишаємо все по замовчуванню і опублікувати натискаємо. Тепер, наприклад, у нас є якась окрема сторінка, додамо нову сторінку, назвемо «Контакти». Додамо кнопку, напишемо «Записатися до команди», наприклад. Так, далі обираємо цей блок і у властивостях для блока додатково, там, де додаткові класи CSS, розміщуємо той код, який ми до цього скопіювали, той клас, який ми скопіювали, і робимо «Опублікувати сторінку». Так, далі переглянемо сторінку. Contact Form Popup. Ми вбиваємо цей код від нашої контактної форми тільки в текстовому форматі, в текстовому вигляді. Отак ми робимо. І оновити. Тепер на сторінці «Контакти» у нас з'являється наша форма. Вона спливає, відправити. Зовнішній вигляд, крім звичайних, які ми бачили, є налаштування Popup Maker, можна редагувати також з допомогою стилів. Тобто можна побачити, що сторінку нашу закрив якийсь блок, у нього opacity 1. Якщо йому зробити, наприклад, opacity 0, ми не бачимо зовсім контактної форми, якщо 0,5, тобто наша контактна форма знаходиться на такій ось сторінці, яка напівпрозора. Це можна зробити не тільки з допомогою opacity, бо тоді в нас і губиться чіткість форми, яка всередині, але можна зробити так, що в неї може бути background color. Ми бачимо, що він тут просто білий. Якщо ми задамо йому прозорість 0, то ми бачимо, що наша форма, вона як висить над всім. Якщо ми зробимо тут 0,5, 0,5, так, то вона буде напівпрозора. Можна зробити так, що вона буде така напівпрозора, але чорна. Зараз спробуємо тут виправити 0, 0, 0. І така сіренька, і ми бачимо, сторінка наша залишилася, а форма висить. Тобто це виправляється також з допомогою стилів. Можна спробувати налагодити цей напис, тобто ми можемо зробити його, наприклад, абсолютне позиціонування і вирівняти по left, топу і так далі. Тобто ось його селектор, ми робимо position, position absolute, Можна написати йому там якась ширина, ну, наприклад, ширина 600 пікселів, висота може бути, чи давайте менше зробимо, 400. Далі можна зробити, щоб він мав якийсь бекграунд, наприклад, білий. Так, а колір тексту може бути тоді якийсь чорний. Ну, далі можна додавати ще педінги, наприклад. Так, і ми бачимо, що воно якось у нас трошки буде спливати. А можна також додати тінь, прибрати контур, подбати про ці надписи, їх видно, вони зараз закрилися, чи взагалі їх прибрати, і якось так можна вирішити цю проблему руками.